Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Є на півночі тварина, ласти, голова й спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть із сотень в день, ластоногий звір. Так, це тюлень. Тюлені відмінні плавці. Вони можуть довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм плавати та пірнати. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такого гарного тюленя. Спочатку намалюємо мордочку нашого тюленя. Так, малюємо овал, ніс, оченятка і ротик. Тепер закругляємо голову ось так. І робимо спинку нашому тюленю. Ось так. Тепер продовжуємо від голови, малюємо животик і хвіст. Так. І ось так. І передні ніжки ласти. Одна і друга. Малюємо кригу. І зараз будемо розфарбовувати. Тюлень може бути сірого, коричневого кольору. Ми зробимо нашого тюленя сірим і з коричневими плямами. Починаємо зафарбовувати. Замість сірого олівця можна використовувати простий олівець. Хайненько. Так, тут залишимо. Зафарбовуємо не повністю, залишаємо плямки. Так, зараз працюємо коричневим олівцем. Робимо плями.
Так, ще на животику. Ось так. Лапки. Другу. І хвістик. Так, тепер беремо чорний фломастер і обводимо оченята і зафарбовуємо їх. Так. Ніс, мордочку, вібріси, ротик і обводимо повністю по контуру нашого тюленя. І хвістик. Так. Ось так. Тепер беремо синій фломастер, обводимо кригу. Так. Ротик. І далі у нас іде море. Зафарбовуємо наше море. Ось так. Не сильно притискаємо на олівець. Можемо зробити де-не-де такі невеличкі хвильки. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!